Для своєї слави і для того, щоб ця людина, якій ви свідкуєте, допомагаєте їй почути Слово Боже, або вашому брату чи сестрі по вірі, яка починає, ну, заганятися, грубо кажучи. А ви молитесь за неї і якось з любов'ю допомагаєте їй щось зрозуміти. Не думайте про те, що як зі сторони це виглядає в цей момент. Бо насправді, можливо, цей момент і буде тим, через який ця людина отримує спасіння. І Бог наверне її до себе. Отже, ми з вами такий великий сьогодні пройшли уривок. Жінка, яка зустрілася з Христом, Христос, який ламає бар'єри, Христос, який є даром Божим, Христос, який є живою водою спасіння, жінка, яка почула це і не боялася свідкувати. Це дуже важливо і дуже втішає в ці моменти, коли ми бачимо, наскільки тяжко буває людям навколо нас та й нам самим. Є жива вода, до якої ми завжди можемо прийти і напитися. Є втішитель, який завжди є, це Ісус. Є завжди можливість вклонятися в дусі і правді. Є можливість не боятися і свідкувати про Христа людям, які також потребують цієї живої води. Давайте помолимося. Боже наш, великий та милосердний, ми дякуємо Тобі за милість Твою. Ми дякуємо Тобі за подарунок, який Ти дав, подарунок з неба. Дар Твій, це Ісус Христос. Ми дякуємо Тобі за нього. Ми дякуємо Тобі за те, що Ти є Месія. Ти є той, хто прийшов і звістив правду Божу, правду про себе, правду про небо, правду про нас. Ми просимо Тебе, Господи, щоб Ти вчив нас і далі вклонятися Тобі в дусі та правді, щоб Ти вчив нас ходити за Тобою, свідкувати про Тебе в силі Духа Твого, щоб Ти вчив нас довіряти Слову Твоєму і шукати в ньому розради для наших сердець. Дякуємо Тобі за цю живу воду, якою Ти нас живиш. Просимо, Господи, щоб Ти благословив нашу країну в ці часи негоди, благословив, Господи, наших військових в часи, коли вони нас боронять, благословив, Господи, наше місто і захистив його. Благословив ще багатьох людей, які потребують Твого Слова. Наверни їх до себе і будь за все прославлений. Ми молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь.